Вітаю всіх на своєму каналі. В общем, продолжение мого прицепного до мого міні-тракторця. В общем, получается отак. Укоротив я тяги. Ось зробив декілька отворів, чотири отвори натяжки. Ну, попробував так. Вроді підйом непоганий. Получається, ось воно в опущеному, надо ще якось придумати, як його піднімати, ну то вже буде так, ось так воно виходить. І піднімається ж самий верх. Ось воно рівно піднімається. Даже, можна сказати, ось фіксується аж ось так. То есть в будущем не надо цю навеску знімати, щоб добратися до яблука, на яке буде цеплятися прицепне. Ну, то есть треба ще щось придумати, щоб воно не так його качало. Ну, воно там ще как би затягнуть. Чомусь воно так опускається. Клац. І опустилося. В общем, приїдуть опорні підшипники, або з цієї сторони буде тяжко сюди підніматися. В общем, вже, як я і говорив, за счет оцих отворів, щоб воно більш-менш було паралельно оцим, воно сюди буде підніматися якось може легше, бо зараз воно виходить як, як на излом. Бо так, ну, в общем, будемо експерим... експериментувати. В общем, ось уварив. Это так. В общем, продолжение следует. Кому понравилось, ставим палец вверх.